Подільський район зібрав вже п'ятдесят відсотків зернових культур. Цьогорічні жнива виявилися вдалими. Не дивлячись на примхи природи протягом минулого та нинішнього року, лідирує у врожайності пшениця. Подекуди її найбільш стійкі сорти давали результативність від сімдесяти п'яти до дев'яноста двох центнерів з гектара. Однак через брак вологи у ґрунті значно недоотримали сходів ріпака, озимого гороху та ячменю. Наразі вже закінчили збір зернових колосових і у селянсько-фермерському господарстві «Прогрес» та фермерському господарстві «Прогрес Агро». Нині особисто відвідує громади Подільщини голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. Зазначає, ходом збиральних робіт задоволений, дякує аграріям за плідну роботу та професіоналізм. Сьогодні Україна матиме вдосталь хліба як для внутрішнього ринку, так і для експорту. А відтак спільними зусиллями зможуть продовжувати допомагати українській армії фінансово, додає очільник району Михайло Лазаренко.
Подільщина є житницею Одещини, незважаючи на те, що ми не перші починаємо збирання зернових колосових, але хотів би сказати, що наш коровай завжди в короваї Одещини один з самих великих. Можу сказати відповідально, що ми Подільський район пройшли Рубікон, тобто ми пройшли вже п'ятдесят відсотків збирання зернових колосових, а також Одещина вже має перший мільйон тонн хліба. Мені дуже приємно, що я родився, виріс і живу і працюю тут, тому що Одещина є лідером по збиранню зернових. На превеликий жаль, ми і цей рік збираємо урожай під прольотами ракетів та шахідів. На превеликий жаль, не тільки свято, тому що збирання зернових – це свято. У нас, на превеликий жаль, і горе переплітається з цим, тому що кращі сини та дочки воюють і відстаюють честь, незалежність і суверенітет нашої країни. На превеликий жаль, сьогодні ми втратили ще одного бійця. Сьогодні були похорона в Савранській територіальній громаді. Разом з тим в Саврані проходила ще одна очередна сесія, на якій вирішувались нагальні питання. Можу сказати відповідально, що ми збираємо один із кращих врожаїв в цьому році, незважаючи на те, що погодно-кліматичні умови у прошлому році були досить важкі, непрості. Чому такі? Тому що пшениця і всі інші культури сходили практично вже під снігом. У нас було катастрофічно недостатньо вологи, і тому ми недоотримали всходів ріпака, ми не отримали велику кількість сходів озимого гороху. Ну, будемо казати, озимий ячмінь, озима пшениця, в принципі, сходила вже під снігом і сходила в одинадцятому-дванадцятому місяці прошлого року. Незважаючи на це те, на сьогоднішній день аграрна наука настільки пішла вперед, що якщо дружити з наукою, якщо дружити з таблицею Менделєєва, якщо правильно працювати з банками, Підтримувати друг друга, то в принципі сьогодні ми збираємо досить потужний врожай. Я можу сказати, що горох зібрали, ярий горох Подільщина збирала від двадцяти п'яти до тридцяти шести центнерів з гектара. Озимий збирали до сорока двох. Ну це опять же залежить, район наш великий, він навіть більший, ніж Чернівецька область, тому якщо взяти Кодиму, вона знаходиться практично в Вінницькій області, якщо взяти Окна територіальну громаду, то вона знаходиться вже в степу, навіть не лісостепі. Тому комусь більше повезло з вологою, комусь менше, але разом з тим ячменя збирали від сорока двох до шістдесяти одного центнера з гектара. Я говорю мінімум, да? А середня врожайність вже покажемо, як воно буде. Разом з тим можу зауважити, що малі селянські фермерські господарства і одноосібники в цьому році теж збирали непоганий врожай, вони ризикували, брали кредитну лінію, користувалися кредитними услугами п'ять сім дев'ять, і я можу сказати, що є результат. В цьому році виграв той, хто поставив все-таки ставку на пшениці остистої форми Миронівської та одеської селекції. Звісно, одеська селекція давала найбільше. Чому Одещина? Тому що наші сорти випробувані і вони виживають в критичних умовах. Я можу сказати, що покровська пшениця Одеського селекційно-генетичного інституту в цьому році давала в нас на полях Подільщини від сімдесяти п'яти до дев'яноста двох центнерів з гектара. А от пшениці безостої форми, на превеликий жаль, підгоріли. Чому підгоріли? Тому що вони повинні ще вегетувати десь до двадцятого — двадцять другого липня, а вже практично їх всіх зібрали, і тому в них урожайність впала десь на дві тонни. Тобто вона запалила, згоріла. Можу сказати, що якщо другого, третього ще було волога, да, то вже п'ятого вже волога пшениці складала всього-навсього сім, вісім, дев'ять, хоча базіс чотирнадцять. Повітряна засуха вносить свої корективи. Але разом з тим я впевнений, що цей рік буде один із кращих за останніх е, три роки, це однозначно. І якщо Бог дасть і Збройні Сили України витримають російську агресію, якщо вони не зруйнують е, наші плани на зерновий коридор, то Україна буде з хлібом і Україна буде з коштами. Я впевнений, що і пенсійний фонд поповниться, і обігові кошти. Таким чином, у цей непростий час ми виживемо.
Серед лідерів Подільського району, які господарства вже закінчили збір врожаїв, і якщо брати по таблиці, наприклад, врожайність саме пшениці, певно, що лідирує, так, серед зернових.
Так.
Як ви проаналізу-, проаналізуєте цю ситуацію і взагалі, яка техніка використовується на полях, тому що треба їй ефективно зібрати ці врожаї?
Першими завершують збирання це Ананьївська територіальна громада, Окнянська територіальна громада, Деякі невеличкі господарства Куяльницької громади. Разом з тим вже переходимо до Любашівської, тому що ті господарства, які знаходяться біля Клеверного моста і за Клеверним мостом, тобто там, де швидше пішла засуха, да, тому вони вже і зібрали, не трошки нижче зібрали врожай, але вони вже його зібрали. Але в цілому я можу сказати, що вже і Савранщина, і на Балтській землі є невеликі господарства по Кодимській територіальній громаді, які теж завершили збирання зернових колосових. Ми деякі господарства залишили і перейшли, залишили ріпак і перейшли збирати пшеницю. Чому? Тому що ріпак в цьому році дає невеликий врожай. Він і зріжений, він дає тонна сто, тонна двісті, до максимальна врожайність в цьому році була дві з половиною тонни. Тому люди залишили його на потім, будемо казати, і зайшли, всі збирають зараз пшеницю, тому що пшениця дає п'ять і більше. При ціновій політиці, яка сьогодні в порту складає вісім тисяч гривень, це досить потужна, хороша цінова політика, її треба ловити, треба продавати і закупати, опять же, що? Мінеральні добрива, насіння, паливно-мастильні матеріали і однозначно треба закрити позицію з пайщиками. Тому що це власність, в першу чергу, людей, які жили, працювали і працюють на цій землі. Тому, в першу чергу, розрахунок з державою, підтримка Збройних сил України, пайщики, а потім вже все остальне. В цілому я впевнений, що результати в Подільському районі будуть гарні. Ми йдемо в лідерах по урожайності на сьогоднішній день, і е, збирання зернових іде в нас е, різною технікою, абсолютно різною. У нас ще на полях працюють, я сьогодні проїжджав Любашівську громаду, Куяльницьку, е, Балтську громаду, Савранський був. Працюють як С К п'ять, Ніва, я бачив Дони, я бачив Єнісеї, я бачив ще форшліти, це ці ГДРівські, вже ГДР скільки років немає, комбайни працюють, да? Працюють домінатори різних років, ну і більш передові господарства працюють на Джондірах, на Нью-Холландах, на Кейсах, на Масеях, Фергюсонах. Тобто це вже залежить від вподобання власника, агронома і таке інше. Допустим, мені більше подобаються, як особисто мені, мені більше подобаються, допустим, Нью-Холланди. Тому що я рахую так, що трактор повинен бути зелений, ближче до землі. Комбайн повинен бути жовтий. Тобто це символізує те, що на полях вже визріла пшениця, визрів ячмінь, визрів горох. Ну, моя філософія така. Але в кожного потужного аграрія, а наша подільська земля багата на потужних аграріїв. Якщо взяти Кодимщину, то це Сорочан, Лупашко. Якщо взяти Савранську територіальну громаду, то однозначно там лідером є Бондарчук. Але разом з тим там і малі та середні фермери дають уже фору і підтягуються. Приємно те, що В кожному фермерському господарстві у потужних фермерів є їхня підтримка, сини та дочки, які вже включаються в цей аграрний бізнес. Балтщина теж знаменита, в нас Розділєвич, це флагман, це, будемо казати, людина заслужена, це людина, яка родилась, виросла і працює до теперішнього часу, хай Бог йому дає здоров'я. Я багато можу назвати фамілій та імен, як в Подільській, Куяльницькій територіальній громаді, в Окнянській. І саме основне, я хочу сказати, що Подільський район є лідером для, по допомозі Збройним силам України. Це сьогодні одне із самих пріоритетних питань, тому що нічого б цього не було, якби нас не захищали Збройні сили України та добровольчі батальйони. Тому честь і шана їм. І я впевнений, що зі збором врожаю, з продажі сільськогосподарської продукції всі аграрії, в більшості аграрії будуть допомагати кращим синам та дочкам. Від них залежить наше майбутнє і наше сьогодення.
Якісний врожай, великий врожай залежить від багатьох чинників і факторів. Як на вашу думку, що є найбільш пріоритетним для збору такого гарного врожаю, який зараз показує Подільщина, Подільський край?
Я можу вам сказати, що урожай, вже будемо казати, слідуючого року, тобто двадцять п'ятого року, вже формується сьогодні. Як підготовиться ґрунт, як низько скошена стерня, наскільки багато чи мало заїжджали комбайни, трактора та технологічна техніка. Тобто мінімум травмування землі, максимум обробітку ґрунту і збереження вологи. Це перше питання. Друге питання – органіка. Тобто небагато хто може сказати, що вони вносять органічні мінеральні добрива та займаються сидератними парами. Але разом з тим більшість аграріїв сьогодні навчилися давати комплексні мінеральні добрива і давати їх три-чотири рази, а також вже багато хто приміняє жидкі мінеральні добрива, які швидко усваюються і дають сплеск урожайності. Ну, а це, що ми бачили сьогодні на полях на Балтській територіальній громаді. Але кує врожай, звісно, механізатор потужною новітньою технікою, потужним новим прицепним інвентарем ведущих фірм та компаній. Можу сказати, що завтрашній день – це тільки безотвальна обробітка ґрунту, тому що чим більше вивалимо, тим більше втратимо вологи. Вологи в нас катастрофічно не вистачає. Ну і однозначно залежить від посівних комплексів, якими сівалками ми сіємо, на яку глибину ми і як оброблений ґрунт. Тобто ми всі знаємо, більшості всіх розумних людей, а в нас тільки розумні займаються землею, там просто так землею займатися не будеш.
Должно бути тверде покривало, тверда почва знизу і легке покривало зверху однозначно. Тобто підготовка ґрунту поверхневого, де буде лягати насіння, це дуже важливо. Ну і при такій критичній вологості однозначно треба сіяти в страхову глибину для того, щоб коли піде мілкий дощ, щоб не спровоцирувати проростання, для того, щоб ми не втратили урожайність та густоту пшениці. Факторів дуже багато, але чим класніша сівалка, чим більш якісні насіння. Якщо посієш сміття, сміття збереш. Якщо ти посієш якісне насіння, еліту, супереліту, якщо ти посієш першу репродукцію з гарними мінеральними добривами, то, повірте мені, землю не обманеш, вона віддасть, і рослина віддасть свій потенціал максимальний, який може. Ну, а погодно-кліматичні умови і Господь Бог буде регулювати. Велика шана нашим агрономам, на Подільщині їх є достатньо потужно. У нас багато додавалося агрономів, які переїхали з окупованих територій. В більшості аграрії їх приютили, допомогли житлом, автомобільним транспортом, таке інше, достойною заробітною платою, тому вони вже вносять хорошу лепту в нинішній урожай.
Так, на більш як п'яти тисячах гектарах двох господарств «Прогрес» та «Прогрес Агро» вирощується не лише пшениця, але й соняшник, кукурудза, ріпак, ячмінь. Наразі колективи підприємств зранку до пізнього вечора трудяться на полях. Нині трохи втомлені, але натхненні гарними результатами, кажуть агрономи.
Доходимо до завершення жнив, у нас залишилося триста гектар. На сьогоднішній день ми тут убираємо пшеницю з хорошим на цей рік урожаєм. Емоції у нас хороші, положительні, тому що це жнива, це завжди, як говориться, це цілий рік ми його вирощуємо, ми ждемо його, понімаєте, свій результат на полі. Всі механізатори, від, починає від тракториста до водителя, всі ми долучались до роботи. Як би, наші механізатори молодці. Ніколи нас не відказували, слухалися, робили і по, і днем, і ночі. Я розумію так, якщо у нас сильний тил, то буде і за нами перемога, тому що без сильного тилу не буде перемоги. І ми це згуртувалися і працюємо над усім, щоб над кращими врожаями, і треба прогодувати нашу страну і економіку піднімати страни.
Особливо радують погляд аграріїв вантажівки, що повертаються з полів Балтщини, наповнені українським золотом, пшеницею. Головний агроном Євген Дяченко додає, якість цьогорічного врожаю значно вища, ніж попереднього сезону.
Ми знаходимося на складських приміщеннях Ф Г «Прогрес Агро». На даний час йдуть жнива, йдуть до завершення. Сюди в склади приходять машини. Через віса йде завантаження складів на довгосрочне зберігання зернових. На зараз це озима пшениця. Цьогорічний врожай трохи кращий, ніж того року. Незважаючи на цю погоду, яка у нас є, у нас середній показник – це сімдесят п'ять центнер з гектара. Озимий ячмінь невелика площа, сто гектарів, ми його закрили сім тонн на круг.
Е, І був зимуючий горох е, на площі двадцять п'ять гектарів, закрили тридцять вісім центнер. Цьогоріч якість пшенички краще, ніж в тому році. Е, Вся пшениця, повний об'єм, що ми завантажили, це вся продовольча пшениця другим, третім класом. Е, Я в цій сфері працюю вже близько восьми, десяти даже років, і кожен рік це жнива, в жнива щось нове. Кожен рік не схожий на попередній. І ці жнива пройшли дуже вдало, ми зібрали все вчасно, погода нам дозволяє це зробити, зерно класність має, тому Україна буде з хлібом.
Дозріває на безкраїх полях Балтської громади і соняшник. Розпочнуть його збір вже наприкінці серпня та на початку вересня. Поки що цю культуру природа випробовує спекою і бездощів'ям. Втім, часу для того, аби рослина розкрила свій потенціал, ще вдосталь. Цілком ймовірно, що врожай соняшнику також буде достатнім, розповідають спеціалісти. Красень соняшник. У фермерському господарстві «Прогрес» засіяно цією культурою більше тисячі гектарів. Які врожаї очікуються, зараз поговоримо із агрономом Євгеном. Євгене, розкажіть нам, будь ласка, про цьогорічні можливості, потужності, що очікуємо. Ми знаємо, що складні, надскладні були погодні умови, які не надто сприяли врожайності соняшнику. А в принципі бачимо, що візуально культура, ну, досить така потужна, міцна. Взагалі, які ваші прогнози?
Соняшник до минулого тижня виглядав дуже гарно, але на зараз останній тиждень дуже високі температури, дуже шкодять вегетації і запиленню соняшника. Тому будемо надіятися, що в ближайшим часом, ближче найближчим, буде хоч якийсь дощ, який зіб'є трошки температуру, і ми отримаємо гарне запилення, а в подальшому гарний врожай соняшнику. Так як збір очікується на кінець серпня, початок вересня, то в нас ще є час для наливу і вегетації соняшнику для набуття гарного врожаю. Запланований врожай в чотири тони. Дуже надіємося, що ми досягнемо цієї планки і перевершимо її. Техніка вся готова, люди чекають збору. До хлібу буде і олія.
Доки українські воїни захищають всю країну і Європу від нищівної агресії Росії, аграрії нині невтомно трудяться, забезпечуючи продовольчу безпеку, аби Україна та світ були з хлібом.